Доброго дня усім! Сьогодні я для вас хочу записати таке коротке відео огляд отримання посилки нашої. Та як ви знаєте, у нас була дуже крута акція, з якою я скористалася та замовила деяку продукцію для вас та для себе, для власного користання. Хочу всім нагадати, що у нас зараз діє 10-й каталог. Тут є дуже класні новинки, великий асортимент, 276 сторінок різного виду товарів. Тому кожен, хто бажає, може знайти для себе різну продукцію на будь-який смак, на любого виробника. Отже, що я хочу вам розповісти, що я саме замовляла. Так як я вам показувала, що у цьому каталозі стартували новинки від бренду Restorex турецької фірми. Я хочу вам показати ці шампуні, як вони виглядають саме в наявності. Тому що я багато вам розповідала про них, а тепер хочу вам саме і показати. Ось дивіться, це є шампунь кератин і арган. Ось таке, бачите, таке велике, тут 500 мл. Великий шампунь з кератином аргани. Далі є з колагеном і біотином. Таке упакування, великий, дійсно класний об'єм, вистачає надовго. Шампунь дуже має приємний аромат, гарно піниться, так що використання дуже класне. І ось є така серія шампунів, вони десь з плющом, вони йдуть відновлюючі для різних типів, здається, волосся. Зараз вам точніше навіть розповім. Є для сухого і пошкодженого волосся, для схильного до жирності волосся і проти лупи. Тут є їх різні, в мене є велика посилка, тому буду вам от так. Вони майже нічим не відрізняються. Ось, бачите? Тільки кольорами йде підписані, що від чого і для чого. У нас є он тут два синіх, червоне, а от зелене. Ось ці три. Ось ці три, бачите? І синій. Ось. Ось ця лінійка. Вона йде з екстрактом плюща і меду. І тут є, як заявляє виробник, що прискорює ріст волосся вдвічі, додає розкішного блиску, полегшує розчісування. І хочу вам сказати, що це дійсно насправді так, тому що сама користуюся серією цих шампунів і дуже задоволена. В цій серії ви також собі можете доповнити таким, як Кондиціонер спрей для волосся. Двохфазний. Дійсно класна така штука. Є відновлюючий і є для росту волосся. Також можна знайти ще кондиціонер у тюбі. Там, здається, скільки 100, ні, 250 мл. Ось такий кондиціонер, зручний у використанні. Ну і сам шампунь, ну це дійсно крута серія за доступною ціною. Шампунь 500 мл ви зможете придбати за ціною 229 гривень. Кондиціонер у нас ціна 279 гривень. Але нагадую вам, що ви можете скористатися знижкою дисконт-боту. Пройшовши просту анкету з мого посилання, ви реєструєтеся, створюєте свій власний кабінет, де ви заповняєте прості стандартні дані. Це як знижка у будь-якому магазині. Ви створюєте власний кабінет, оформлюєте своє власне замовлення. І ви автоматично отримаєте знижку на перше замовлення 30% знижки на увесь асортимент товару, який ви собі обираєте. Плюс у вас буде подарок, це замовлення одного товару зі знижкою 75%. І ви отримаєте безкоштовну доставку Укрпоштою на ваше перше замовлення. А коли ви хочете ще собі продовжувати замовляти, користуватися продукцією, у вас буде можливість безкоштовної доставки на Укрпошту від замовлення від 800 гривень. Нова пошта, здається, від 1200 гривень. Тому, хто бажає скористатися такою класною вигодою, звертайтеся, допоможу, розкажу. Далі переходимо до наших ще замовлення. Ось є пінка для обличчя з грейпфрутом від Талії. Також дуже класний. І ось такий пілінг.